Всім привіт, едісішники! Так як і обіцяли в кінці позаминулого відео, зараз розкажемо наше власне бачення всіх тих речей, які необхідно возити в автівці під час нинішньої скрутної ситуації. Тому згодні ви з цим або не згодні, зустрінемось в коментарях, все обсудимо, а ми погнали. Так. І так, почнемо з того, що валяється у водійській дверці. Це у нас, по-перше, світловідвертальна жилетка на той випадок, якщо ваша машина зламається десь посеред дороги вночі, і ви будете виходити для того, щоб її полагодити, вам потрібно виходити в оцій штуці, іначе вас просто зіб'ють на дорозі. Вам же це не потрібно? Не потрібно. Тому бажано возити і бажано, щоб вона була під рукою, не десь там в багажнику, тому що є люди, які кидають таку штуку просто в багажник. Взагалі-то бажано мати чотири або п'ять таких штук, тобто на всіх потенційних членів екіпажу вашої машини. Але хоча б одну для водія-механіка треба мати. Далі тут валяється газовий балончик Sabre Red Tactical Gel. Він у мене і в ідісі, і в машині. Зауважте, що не обов'язково це має бути найдорожчий газовий балончик, але це обов'язково має бути струйник. Тобто, ну, балончики є аерозольні, струйні, я думаю, про це окреме відео зробимо. Мова про те, що якщо це аерозольний балончик, то і ви з машини його задуваєте на вулицю, у вас частина цього аерозолю залишається в салоні автівки. І, відповідно, ви самі від цього постраждаєте. І, ну, далеко вже ви не уїдете, у вас відразу почнуться всі ці реакції з перцевою рідиною. Тому лише гелевий або струйник. В цьому діапазоні доступу у мене балістичні окуляри. В даному випадку це Swiss Eye, але в мене насправді багато виробників, багато пар окулярів. Вони вам потрібні на той випадок, якщо ви будете їздити літом з опущеним склом, для того, щоб зберегти ваші очі, щоб вам нічого не потрапило. Ну і на той випадок, якщо ви захочете поїхати на стрільбище і взяти з собою компаньйона або якусь подругу. Так як це машина французька, то тут, звісно, є очкошник. І в очкошнику лежать ще одні окуляри. Ну, але це звичайні сонцезахисні окуляри з поляризацією, які годяться лише для водіння автівки в дуже сонячний день. Балістичні для інших задач. Ідемо далі.
Далі, що в підлокітнику? В підлокітнику <laughs> запобіжники запасні. І отака штука, ножик Kershaw Drive Train. Чим він цікавий? Тим, що в нього є склобій гартований і окремо виводиться такий от е, стропоріз. На той випадок, якщо ви потрапляєте в якусь аварію, ви ж їдете прищебнутим. В тому випадку, коли ви потрапили в аварію і знаходитесь пристібнутим паском безпеки, вам потрібно буде швидко вибратись з машини, якщо вона там зайнялася або ще якась ерунда случилась, то такий стропоріз вам допоможе це зробити швидко. І відповідно склобоєм ви можете вибити скло для того, щоб вибратись з автівки, якщо заклинуло двері. Отаку штуку я вожу в підлокітнику, для того, щоб вона була, ну, біля водія. Але ножик цей, він з інструментальної сталі Д два, яка схильна до корозії, тому він, ну, погано підходить для нарізання різних продуктів. Якщо десь в дорозі вам потрібно нарізати собі, зробити якийсь елементарний бутерброд, з інструментальної сталі ножики для цього годяться фігово. Тому для бутербродів в мене взагалі окремий ножик. Це Куду колдстілівський, шикарний ножик для різних таких от польових, польової кухні. Сталь тут сорок один шістнадцять, крупівська, майже не ржавіє, точніше, абсолютно не ржавіє. Цей ножик роками катається в машині і він, ну, взагалі не заіржавів. Хоча самі розумієте, які тут перепади температури, вологості. Також в бардачку дріт для зарядки телефону і дріт для зарядки ліхтарика. Тому що в бардачку, окрім всього іншого, є налобний ліхтарик. Знову ж таки, підсвічувати айфончиком вночі, міняючи колесо, ну так собі задоволення. Також тут у мене лежать серветки. Це, до речі, спеціальні збройові серветки, які зроблені таким чином, щоб на якомога швидше очищувати ваші руки від різного, різних мастил, різної такої срані. Тобто, якщо у вас сильно е, замащені руки якимось брудом, наприклад, ви ковирялися в движку або міняли колесо, то саме такими збройовими серветками вам вдасться найшвидше очистити руки, ну, для того, щоб потім поїсти і не сидіти на толчку. Так, закидую. Що далі? Далі макпулівський герметичний пакет з копіями документів. Я вожу їх в бардачку про всяк випадок. Ця штука захищає як оригінали, так і копії. Будь-що, що ви положите в цей пакет, буде захищене від вологи на сто відсотків. Тобто це така більш воєнна тема. Але в бардачку копія документів в макпулівському пакеті валяється. На задньому сидінні там, окрім дитячого крісла, нічого цікавого і корисного нема. Тому перелазимо в багажник. Такс. А зараз подивимося, що в багажнику. І так, тут у мене є картонна коробочка. Хто сигналить? В якій я вожу різний стрілецький став. Як ви можете розуміти, стріляти я люблю. У мене тут навіть картонні всякі мішеньки розвалені з кров'яшею. Тим не менш, в коробочці Активні навушники, в яких ми вісім лет дамбілі бамбас. Я їх раніше постійно забував в себе вдома, зараз вожу в машині, тому що ну, стріляти без них це взагалі аут. Особливо триста восьмим з Д Т К. Ця штука возиться в машині просто для того, щоб вони були завжди, коли от я вирішив поїхати постріляти, щоб я їх не забув вдома. Ще одні стрілецькі окуляри. Окулярів насправді багато не буває. В мене їх повно і вдома, і в машині, тому що дуже часто до мене напрашуються різні люди постріляти. І без окулярів стріляти це взагалі не годиться. Тому їх декілька. Більшість водіїв возить з собою якусь отаку от гавняну аптечку, яка продається десь на заправках по триста гривень. В ній можна знайти пару бинтів, якісь серветки, одноразові рукавички, пластир і посібник про те, як померти десь на дорозі під час аварії. Вона нікуди не годиться, вона не відповідає сучасним умовам і тій ситуації, в якій ми опинились. Тому особисто я вожу армійську аптечку, яка зібрана по стандарту айфак, якщо я не помиляюсь, і оснащена усіма тими штуками, які зараз актуальні. Турнікети, різні сучасні перев'язочні матеріали, і ну, вона нафарширована по повному. Я особисто не являюся якимось крутим парамедиком, я знаю елементарні правила надання допомоги, але часто буває така ситуація, коли от сталося, стався якийсь негаразд, і досвідчений медик на місці є, а перев'язочних матеріалів і інших засобів, на жаль, не вистачає на всіх потерпілих. Тому така аптечка може стати в нагоді. Навіть якщо не вам, то комусь на таку покладатись зараз не варто. Це таке. Це більше, це, це, це русня з таким їде воювати. Там у них ще подорожник лежить, жгут Есмарха, блін. Коротше, <clears throat> кидаємо обратно. Далі, далі, далі. Вогнегасник. Вогнегасник. Що треба знати про вогнегасник? Якщо у вас його нема, значить ви, напевно, шлепер. Так. Само собою, у вас має бути запаска і всі необхідні інструменти для того, щоб замінити колесо. Воно має бути в комплексі, тобто просто звозити з собою запаску не має жодного сенсу. До запаски має бути домкрат, гаєчний ключ. Особисто я вожу його таким от універсальним, тому що, ну, якщо доведеться комусь допомогти на дорозі, універсальний ключ краще, ніж лише той, який підходить до ваших болтів. Ще в мене тут фірмова сумка з інструментами. У кожного реношника така має бути. Лопата. Особисто я вожу таку от лопату Fox Knives Military Division. Лопата військового стандарту, зроблена в Італії, вона надзвичайно міцна. І от слугує якраз для тих випадків, коли потрібно викопати машину, навіть облаштувати якусь позицію. Зараз просто в умовах війни, якщо ви є власником автівки, ви маєте усвідомлювати, що будь-яке місто може стати прифронтовим. І ваша автівка запросто може бути задіяна під час виконання якихось бойових задач. І лопата має бути в автівці. Так.
Також тут елементарний набір інструментів, ключі, мультитул. Обов'язкова штука. Особисто я дорогі мультитули в машині не вожу, як правило, це якийсь дешевий китайський мультик. Але, як показує моя практика, вони свою роботу роблять. Тому це дешевий китайський мультитул. Скіф. Скіф плюс. Так, про ключі, здається, казав. Що тут далі? Стяжки. Ізолента. Де ізолента? Блін? Синя ізолента, тейп і стяжки. Теж дуже корисна річ в дрібному ремонті автівки, особливо якщо у вас француз або якась стара беха, ці штуки обов'язково мають бути. Штормові сірники. На той випадок, якщо ваша машина зламається десь посеред поля в сильний мороз, для того, щоб ви не замерзли, якщо не буде зв'язку, з допомогою таких сірників ви зможете розвести багаття, щоб зігрітися в будь-яких умовах. Також самі по собі сірники — це, звісно, класно, але особисто я ще вожу таку от пилку складану, для того, щоб можна було напиляти дров елементарно, зробити якусь заготовку в плані палива. Також може знадобитися термоковдра, яка знаходиться отак от в аптечці. Само собою насос для того, щоб підкачати шини. Мачете, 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 мачете. Такс. Мачете. Особисто я також вожу з собою мачете. Це відноситься знову ж таки до тої історії, де ми працюємо з деревиною. Пила — це, звісно, добре, але про всяк випадок також є мачете в багажнику. Нарубати хмиз, розчистити якісь зарощі, навіть якусь ямку в разі чого викопати, якщо лопата, не знаю, десь загубилась. Побутовий інструмент, господарсько-побутовий, який не відноситься до холодної зброї, і, в принципі, його можна возити в автівки. Але бажано, щоб все-таки він не був от прямо от на виду. Відкриваєш багажник і там мачетка лежить. Тому що була в мене історія, коли возив на початку війни возив багато зброї в машині і, звісно, зупиняли на блокпостах. То до зброї, як правило, питань не було, а до мачете декілька разів доколупувались, чому вона валяється в багажнику. Дивно, але ну, краще возити так, щоб вона не кидалась в очі. Що про нього сказати? Ну, хто водій, той в курсі. Буксировочний трос має бути для того, щоб якщо ви десь зупинились, стали, у вас зламалась машина, щоб вас могли звідти відтягнути, або хоча б з проїжджої частини. У мене їх, до речі, аж два про всяк випадок. Взагалі, на це відео мене надихнули деякі мої знайомі, які в своїй автівці не возять ніфіга, крім своєї дупи. А зараз, в такі скрутні часи, мені здається, треба все-таки трошки облаштувати свою тачку на випадок певних нештатних ситуацій. Власне, ми вам показали своє бачення того, як оснастити автівку на період воєнного стану. Якщо маєте якісь зауваження чи побажання, чи, можливо, у вас якийсь інший комплект, це також вірогідно, пишіть в коментарях, цікаво буде поділитися досвідом. З вами був канал ідісі. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал або не підписуйтесь. Ви ж дорослі, тому приймайте рішення самостійно.
Так. Ну, в тому сенсі, що вже виїжджаємо і погнали, да? Паспортний контроль пройшли. Дивно, що не було зайвих якихось питань. Росія! Рашка! Курва мать не ви. Алло. Ань, це щось термінове? Давай потім. Ну, в якому сенсі завжди нема часу? Ну, зараз дійсно нема часу. Зараз я зайнятий. Так, я знову на роботі. Ну, що значить завжди? Ну, не завжди. Давай пізніше поговоримо. Так, все, пізніше давай, я сказав.